Всім привіт та вітаю на каналі UAretrostuff. Сьогодні в нас трошки не ігрове відео, а більше технічне для тих, хто любить всякі отакі штуки, наприклад, як портативні паяльники. Була розпаковочка ось цього паяльника Alientek T вісімдесят, який я придбав на Aliexpress для себе. Трошки глядачі зацікавились і вирішив я зняти трошки більш детальний огляд. Та також на огляд дали мені ось такий паяльник Fnirsi H S нуль два A, про який також писали в коментарях. Ці паяльники — це якби прямі конкуренти. Тому зробимо маленький огляд на ці паяльники та невеличке порівняння. Почнемо з паяльника Alientek T вісімдесят і T вісімдесят P. Відразу такий невеличкий дисклеймер. Коли будете замовляти собі такий паяльник, уважно дивіться, яку модель ви замовляєте. Ці паяльники йдуть двох моделей T вісімдесят і T вісімдесят P. Зовні і по розміру вони повністю ідентичні, відрізняються тільки моделлю, яка вказана ось тут біля екранчика. А найбільша різниця у них в тому, що жала у них різного розміру. Я замовив собі T вісімдесят, не подивився на моделі і отримав ось такий паяльник з малесенькими жалами, які називаються Т двісті десять. Ось такі вони розміром. Три жала в комплекті в мене було зігнуте, сокірка і ось таке тоненьке, як голочка. Паяльник же ж Т вісімдесят П йде з більшими жалами, двісті сорок п'ятими, ось такими, які йдуть більше, мають більше спротив, ну і якби більш енергоємкі. Е, мені, мабуть, підійшов би більше паяльник Т вісімдесят П для моїх задач, але ось такі тоненькі жала теж досить зручно використовувати, тому буду використовувати такий. Жала у цих паяльників Т вісімдесят та Т вісімдесят П між собою незамінні. Ось цей е, слот для жал у них різний, різного діаметра, тому вони не підходять. У паяльника Fnirsi ж жала йдуть більші. У них інша маркировка, але виглядають вони ось так. Що мені сподобалось в цьому паяльнику? Перше, це його розмір. Дуже він зручний в руках. Виглядає як олівець чи ручка, маленький, легенький, коротенькі жала, зручно підлізати, зручне керування з екранчиком. Також в комплекті йде ось такий м'який Type-C кабель, який вставляється сюди і не заважає в роботі. Зручний ось цей ковпачок, який накручується, викручується, можна відразу класти паяльник кудись в кишеню. Після роботи не потрібно довго чекати, поки він охолоне.
І так само в паяльника є standby mode та гіроскоп. Коли він лежить нерухомо, він переходить в режим сна. Коли ви берете його в руки, він запускається, достатньо натиснути одну кнопку, і він починає нагріватися. Ось. Коли затискаємо standby, температура у нас падає. Можемо відключити паяльник. В принципі, накрутити ковпачок і все. У нас паяльник готовий до транспортування, я думаю, що нічого йому не буде. В комплекті в моєму було таких три жала, Type-C кабель і ось такий блок живлення на сто ват. Ці комплекти можна замовляти різні, з жалами, без жал і без, без блока живлення. В паяльнику Fnirsi стандартний комплект — це ось такий паяльник. З додаткового йде кейс і жала. Так само можна вибирати або сам паяльник, або з кейсом, з жалами, з Type-C кабелем, без Type-C кабеля. Ціни на, на такі комплекти, як у мене, будуть на екрані. В принципі, ціна майже однакова, але трошки дорожчий паяльник Fnirsi виходить. З того, що не сподобалось мені в цьому паяльнику по ергономіці, це те, що він повністю круглий і в комплекті немає жодного стенду чи підставки. Тобто паяльник вам треба або кудись класти, або десь знаходити до нього місце на столі, або замовляти відразу якусь підставку, хоча б така, як іде в паяльнику Fnirsi в комплект. Зараз перейдемо до, до нього і я покажу. Бо е, паяльник повністю круглий, і ви його кладете на стіл, він кудись у вас котиться, щось може зачепити, поплавити. Е, ще цей ковпачок круглий теж ви кидаєте на стіл, і він куди хоче, туди їде. На мою думку, це е, трошки йде мінус в дизайн. В будь-якій е, такій штуці нормальній, якось, наприклад, викрутка, є якісь плоскі грані, і коли ви кладете її на стіл, вона на ці грані лягає і у вас не котиться по всьому столу. Тут же ж повністю, повністю круглий дизайн, який катається куди хоче. Е, так, підставку сказав, ковпачок немає куди діти, сказав. Було б цікаво, якби якесь кріплення було, наприклад, як в ручки, типу ковпачок зняли, десь причепили, і він у вас не, не губиться. Е, жало, в принципі, в кейсиках можна зберігати нормально. Можна собі на три де принтері, я вже вибрав модель підставки під, ці, під цей паяльник надрукую. Але було би добре, якби був вибір в комплекті з, з якимось стендом під жало і під сам паяльник. Або хоча б ось такий кейс, який йде в Fnirsi в комплекті. Так, далі по функціоналу.
У паяльника є ось такий о лед екран. Коли ми його запускаємо, нам, нас просять натиснути кнопку. І паяльник у нас нагрівається, з цими жалами нагрівається буквально за секунду-дві. Показується споживання, споживання і встановлена температура. Кнопка верхня переходить в режим standby, тобто в режим очікування. І натисненням іншої кнопки у нас знов паяльник переходить в робочий режим. Кнопками вверх-вниз ми регулюємо поточну температуру роботи. Секунда, і паяльник у нас переходить в цей режим. Якщо затиснути дві кнопки, у нас з'являється меню. В ньому у нас є інформація про вольтаж і про споживання е, цього паяльника. Можемо регулювати крок температури, який у нас міняється ось цими кнопками. Температура режиму сна двісті градусів. Таймер режиму сна, коли у нас паяльник вимкнеться, сто вісімдесят секунд зараз стоїть. Standby time сто вісімдесят секунд. Можемо вибирати потужність, яку нам видає. Якщо нам видає блок живлення сто ват, ми можемо вибирати максимальну і можемо вибирати там трошки менше, щоб менше було споживання. Як, як нам подобається. Power Trim можемо трошки підкалібрувати, скільки ампер у нас буде споживати паяльник і скільки вольт. Е, можемо міняти Цельсій, Фаренгейт і можемо міняти мову. Англійська або китайська. Ставимо англійську. Можемо перевернути паяльник, е, екран паяльника, якщо у нас ліва рука використовується. Ось і все, весь функціонал. Також цей паяльник прекрасно працює від Powerbank. Ось такий Powerbank Baseus, наприклад. Вставляємо Type-C, у нас загоряється екранчик і паяльник нагрівається так само швидко від Powerbank. Можемо використати ось такий тестер з перехідником під Type-A. І бачимо, що паяльник у нас тригерить дванадцять вольт. Запускаємо, півтора ампера, паяльник нагрівся і споживання падає. Далі йде підтримка температури. Тобто у нас два вата споживання в режимі спокою. Ставимо триста градусів.
сімнадцять ват і знову падає. Ось так працює цей паяльник. Тепер про паяльник Fnirsi, які в нього плюси порівняно з Alientek. Ось такі жала в нього йдуть. Називається H S нуль два Soldering Tips. Жала набагато більші, масивніші. Ось таке є плоске в комплекті, пряме і сокірка. Також є ось цей самий, ось ця сама підставка, якої не вистачає, і з губкою для чистки. Хоча би так можна покласти паяльник, і він у вас не котиться. Не знаю, чому було не покласти в комплект ось таку підставку. Паяльника Fnirsi функціонал йде більший. Він, до речі, майже не котиться по столу, у нього є хоч якісь грані, можемо покласти, і він у нас лежить. Ковпачок в нього реалізований по-іншому, і паяльник сам набагато ширший по розміру. Якщо суб'єктивна думка вас цікавить, то мені зручніший оцей, він легший і е, зручніший тримати в руках. Цей більш масивний. Ковпачок в нього теж такий, з заокругленнями можна покласти, він нікуди не втікає. І тепер по функціоналу цього паяльника. Запустимо від того самого блока живлення. Паяльник уже має кольоровий ось такий екран, е, більший і три клавіші. Вверх-вниз і ОК. Клавіша ОК, яка запускає паяльник, на мою думку, реалізована не дуже зручно. В цьому варіанті ми можемо відразу з схвату дотягнутися на кнопку, натиснути, і він запускається. Тут ж ми, якщо тримаємо паяльник, то нам треба тягнутися набагато далі. Цього паяльника вже є кольоровий екран, більше інформації на ньому. Великим плюсом ще цього паяльника є звукова індикація, до речі, і є три пресета у нього. Ось таке жало розміром, металеве ободок, тобто можна в якийсь стенд його ставити нормально. Через те, що жало більше нагрівається, він трошки довше, але на це не будемо зважати через розміри різні жал. Коли паяльник нагрівається до робочої температури, видає звуковий сигнал. І маємо три пресета, між якими ми можемо перемикатись кнопкою ОК. Перший, другий, третій. Налаштовуємо потрібні температури і просто одною кнопкою перемикаємося між режимами. Не потрібно клацати кожен раз. Також, тиснувши дві кнопки, попадаємо в меню паяльника Fnirsi. Є три підменю: Sleep Set. Ось налаштовуються таймери і температура режиму сна. Sleep Time. Можемо, до речі, вибирати різні менюшки. Handle Set.
Температури пресетів, вольтаж, потужність, крок зміни температури і калібровка. І System Set. Мова, вибір руки, юніти. Можемо вимикати звук, міняти яскравість екрана і оновлювати прошивку. Тут у нас міняються пресети і які на них температури. Ось такий функціонал паяльника Fnirsi, трохи більш розширений і зручніший, тому що є можливість налаштування пресетів. Чи потрібний паяльнику такий великий екран з купою різної інформації, я не знаю, але це вже на ваш розсуд. Давайте перевіримо ці паяльники в роботі. Зразу скажу, що в технічних нюансах я не експерт, це більш такий огляд зі сторони користувача. Тому паяльники протестуємо просто на зручність на ось такій платі. Спробую випаяти конденсатори і впаяти їх назад. І подивимося, як вони справляться з такою задачею простою. Ось такий, наприклад, конденсатор триста п'ятдесят градусів. Випаюється без проблем з цим жалом, сокіркою. І так само гарно запаюється. Тут проблем ніяких немає. Давайте спробуємо більший.
З більшим теж справляється на триста п'ятдесяти градусах. Конденсатор випаяли. Ось такий танталовий. В принципі, проблем немає. Доріжки розігріває доволі швидко. Так само, так само можна і запаяти. В принципі, з цим проблем немає. Вимикаємо. Цей паяльник, напевно, буде охол... Цей паяльник, напевно, буде охолоджуватись тому трошки довше, тому я не знаю, чи його можна відразу закривати ось цим ковпачком. До речі, ще незручно, що ковпачок можна за- закрутити обома сторонами. Потрібно вибирати правильну сторону, щоб закрити цей паяльник. Паяльник при цьому трошки нагрівається в місці, де тримається рукою, але нічого критичного. Кришка тут набагато масивніша, до речі, ось ця. І давайте спробуємо з цим маленьким паяльничком, чи зможемо ми випаяти ті самі конденсатори. Для цього візьмемо таке саме жало сокірку. Ставимо триста п'ятдесят градусів, пресетів тут немає, наклацаємо вручну. Паяльник у нас нагрівається і, і запросто випаює такий самий конденсатор. Запаюємо назад.
Конденсатор на місці. Я думаю, що конденсатори вже охололи, тому вони не розігріті. Щоб об'єктивніший був тест. Давайте спробуємо з цим. Так само випаюється і пробуємо запаяти. Запаяло. Ось якось так. Цим паяльником мені працювати зручніше. Він легший, менший, зручніше підлазити в різні сторони. А, а ви вже для себе вирішуйте самі. Ось якось так, такий тестик не претендує ні на яку об'єктивність, не претендує на технічну складову, просто ділюсь своїми враженнями від ось цих двох апаратів, які мені дуже цікаві. Так, цей, до речі, дуже так непогано нагрівся паяльник. Жало ще до сих пір гаряче. А ось цей маленький, з маленькими жалами, він охолоджується буквально за пару секунд. Тому якось так. Вирішувати, який вам більше підходить, це вже вам. Якщо вам потрібно більш щось велике паяти, я думаю, більш підійде Fnirsi. Якщо вам потрібні пресети, теж підійде Fnirsi. Якщо ви любите ось такі великі екрани, типу смарт-гаджетів, то теж підійде більше Fnirsi. Якщо вам потрібний портативний паяльничок, який можна кинути в кишеню, взяти павербанк. До речі, не перевірили роботу від павербанка ще цього паяльника. І Fnirsi ді сі шість вольт. Гріється, але повільно. Так, споживання в нього, я думаю, що більше набагато цього паяльника, так як він ось тільки перейшов дванадцять вольт. триста п'ятдесят нагрівся. Ще раз Alientek.
Нагрівся. Вийшло відео доволі довгим, але чи інформативне, чи ні, напишіть ви вже в коментарях. Пишіть ще, чи знімати такі відео. Наступне буде про, про мікроскоп Yijan чотири К і порівняння його з маленькими портативними. У мене є зараз три мікроскопа. Якщо цікаво, підписуйтеся. Дякую за перегляд і до наступних зустрічей.